Стало відомо, з ким збірна України зіграє у півфіналі плей-офф відбору на чемпіонат світу. Сьогодні відбулося жеребкування. Збірна України могла зіграти проти збірної Румунії, Північної Ірландії або Північної Македонії, але у підсумку збірна України зіграє проти збірної Швеції. Збірної Швеції, яка провалила відбір на чемпіонат світу та потрапила у плей-офф завдяки позитивним показникам у Лізі націй. Збірна України у два останніх матчі проти збірної Швеції перемагала у 2021 році в 1/8 фіналу Євро. Тоді забивали Зінченка та Ярмоленка, збірна України перемогла 2-1. Та на домашньому Євро у 2012 році у груповому етапі збірна України перемагала також 2-1, тоді два голи забив Андрій Шевченко. Матч заплановано на 26 березня. Збірна Швеції зараз дуже потужна збірна. Я не знаю, чому вони провалили відбір, але по складу там багато зірок. Тому буде дуже важко нашої збірної, але віримо в перемогу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте, чи зможе збірна України перемогти збірну Швеції та вийти у фінал плей-офф відбору на чемпіонат світу? А у фіналі плей-офф, якщо збірна України переможе, зіграє з переможцем пари Польща-Албанія. Фінал плей-офф відбору на чемпіонат світу заплановано на 31 березня. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на канал та вболівайте за збірну України.